Друзі, всім привіт! Сьогодні буде коротке, але дуже важливе відео про те, як відновити заводські налаштування калібрування датчиків. Отже, що таке калібрування? Калібрування – це різниця між показаннями на дисплеї та в камері інкубатора. Наприклад, у камері інкубатора у вас температура 36,6, а на екрані показується 37. І ось вам потрібно відкалібрувати датчик так, щоб на дисплеї та в камері інкубатора була однакова температура. Ми у себе в заводських умовах робимо це на повіреному термометрі та повіреному гігрометрі. Тобто вони перевірені метрологічною службою та точно збігаються з еталонним значенням. Кожен ваш інкубатор проходить калібрування датчиків та випробування і лише потім вирушає до вас. Тому за значення, які показані на табло, ми відповідальні. І ми запевняємо вас, що вони є правильними. Як же збивається калібрування? Калібрування збивається дуже просто. Воно збивається вами. І якби ви заходите в меню другого рівня, як керувати інкубатором і де знаходиться це меню, я показував у попередньому відео про те, як керувати інкубатором. Якщо ви його не бачили, я додам його вгорі в підсказці та знизу в описі до цього відео. І ви заходите, калібруєте, збиваєте, і потім ви думаєте, що у вас інкубатор неправильно показує значення. І випадки такі бувають доволі таки часто. І тому я би вам сьогодні хотів розповісти, як відновити калібровку самостійно. Отже, де змінюються ці настройки? Давайте подивимося разом. Натисніть M та утримуйте. Змінювати дані ви можете кнопками більше або менше. Натискаючи M без утримання, ви міняєте параметри, значення яких ви бажаєте змінити. Щоб вийти, натисніть S. Як міняти налаштування, я вам показав. Але де взяти правильні значення цих налаштувань? Справа в тому, що вони у вас є. Вони написані у паспорті, який йде разом з інкубатором. На сторінці 8 в розділі 7.2.3 від руки написані калібрування та аварійні відхилення вашого інкубатора. Тобто ви просто берете ці значення, вбиваєте, і все у вас буде добре. Чому ж значення написані ручкою? Справа в тому, що кожен датчик температури та кожен датчик вологості має свою унікальну похибку. Власне, тому ми не можемо надрукувати і записуємо вручну. Якщо ви втратили паспорт, зателефонуйте нам, ми вам скажемо, які ввести дані. Ось так, друзі, легко та просто ви можете самостійно відновити значення калібрування до заводських. Ви можете нас запитати, навіщо ми взагалі залишили цю можливість клієнту калібрувати датчики температури та вологості? Справа в тому, що деякі клієнти хочуть виставити калібрування інкубатора за своїм повіреним датчиком температури та датчиком вологості. Ми це не рекомендуємо робити, але ми залишаємо вам таку можливість. Все, друзі, в принципі, це все, що я хотів розповісти. Бажаю вам максимальних виведень. Величезне вам дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал. До швидкої зустрічі!